Жіночі костюми і світшоти Esmara X S, на рукавчиках резинки, на флісі світшотик. Яскравенький також на рукавах і внизу резинки. Високий комірець і замочок. Розмір S. Чорне худі на замочку. Розмір X L. Така ж модель в шоколадному кольорі в розмірі X S. Світшотик на манжетах на флісі в розмірі S, M і L. Костюмчики, бріджі і світшотик. Зручні на манжетику внизу, розмір S, світшотик також S на флісі, в фіолетовому кольорі світшот. І такі ж костюми в розмірі М в двох кольорах.